Всім привіт, дорогі глядачі, підписчики, не підписчики, просто слухачі, хейтери, шмейтери і так далі. Всіх приветствую, здоров'я бажаю. Хочу розказати ще одну, е, надіюсь, коротеньку, якщо мене не сильно понесе, історію про сказ. А про сказ е, в корови. Е, ця історія мені розказав ветеринар буквально оце на днях. Вот. Можливо, колись комусь, дай Бог, щоб не пригожалося, але майте на увазі, люди, таке буває. Е, значить, історія банальна, проста. В селі на пасовиську корову щось покусало. Ну, там невеликі рани, там не то, що рвані, воно загоїлося. Люди собі спокійно гляділи корову, доїли, пили від неї молоко, все було нормально, як би має бути нормально. Було то літом, а так осінню корова почала пінитися, тобто захворіла. Ну, хто тримав корови, той знає, що один з варіантів і найскоріший варіант приходить в голову: корова вдавилася або яблуком, або бураком, ну, чимось таким. Вона худобина така, що все ковтає, і залізяки, і все-все-все. От. Ну, коротше говоря, піниться, запінилася корова, то, ну, в селі то воно як працює? Бігом, бо то ж біда, корова, кричать, збігаються сусіди хороші, там, родичі, шмодичі, треба ж виручати, бо давиться і здохне кідероні бабушки. О, це о. Значить, в принципі, помочі корові який? Пхають руку прямо в морду корові, до желудка, щоб достати та, та яблуко, чи що там, що там заблокувало желудок, чи що там. А я там не в курсі діла, чесно кажучи, сам такого ніколи не робив, але корову колись тримав. Вот, цього. Е, вот, е, там, по суті діла, і можуть добратися, наскільки я собі думаю, з усіх сторін, там і ззаду теж, ну, коротше говоря, треба спасати корову. Вот. Ситуація абсолютно така сама, збіглися люди, давай сюди, туди, і там же її чуть ли желудка на виворіт не вивернули. Нема ніякого яблука, ніякого бурака, корова хвора і піниться, і все. Ну і місцевий ветеринар зобразив е, взяти аналізи, відправити в лабораторію. І виявилося, що в корови сказ. А що то значить? А то значить, що як мінімум сім'я, та сім'я, де та корова, кілька місяців пили від тієї корови скажене фактично молоко. Вот. Ну, кінець історії такий. Е, корова, напевне, дорізали і закопали. Я собі так думаю, бо там, так як я вже говорив, сказ не лікується.
Вот, е, а, а пів села получало прививки. Хто там допомагав корові, хто від тієї корови молоко пив. Ну, ніби по людях е, ніяких там поганих новин не було. Але ж, уявіть собі, ціла сім'я пила молоко, а може ще й продавали комусь те молоко. Ну і сто процентів молоко здавали на молочарню. Від скаженої корови, скажене молоко. Будьте уважні, будьте обережні, бувайте здоровенькі.